Привіт! Ви на каналі Олеся Захарчишин. І сьогодні я вам покажу, як зробити, як зробити тумбочку для ляльок. І для цього нам знадобиться чотири коробочки від сірників без сірників. Е, можна і три, можна дві, можна п'ять, можна вісім, це все залежить від вас, тому що е, ця тумбочка, вона буде е, з шуфлядками. І тому ми, е, і тому потрібно стільки коробочок, е, скі, е, стільки коробочок, скільки ви хочете, щоб було там е, шуфлядок. Я хочу, щоб в моїй короб... в моєму було, в моєму, в моїй тумбочці було чотири тумбочки. І е, також нам потрібно буде клей П В А або суперклей, або двосторонній скотч. Фарби, мож, фарби, е, пензлик, ножниці, кольоровий папір або ж е, білий папір, це все залежить від вас, е, і ручка, і потрібна буде лінійка. Е, беремо зараз. Беремо ось ці тумбочки, у мене їх буде чотири. Ми їх склеїмо. Скле... Можна склеїти з допомогою клею П В А або за допомогою е, якогось другого сильнодіючого клею або двостороннього скотчу. Але для того нам потрібно е, ось такої сірникова коробочка, і ось це нам потрібно випхати. І склеїмо їх між собою.
Зараз я попробую їх склеїти клеєм П В А. Мені цікаво, чи вийде, тому що я бачила відео, ніби як зробити, то їм склеїти клеєм П В А вийшло. Ось так. Далі я вже, далі я буду склеювати вже двостороннім скотчем, тому що мені двостороннім скотчем краще. Все, я склеїла з допомогою двостороннього скотчу, і в мене вийшло ось так. І тепер я просто-напросто беру і запихаю ці е, шкатулочки, так як можна назвати, які я випихала. Тобто там, де є е, сірники. Е, є, запхали. Тепер ми беремо, вимірюємо ширину, на, вимірюємо ширину на нашої, вимірюємо ширину нашої тумбочки. Як я вже сказала, потрібно виміряти ширину нашої тумбочки. У мене це рівно чотири сантиметри. Виміряти її довжину одного боку. Це у мене буде п'ять сантиметрів з половиною. Виміряти ширину одно, е, виміряти ширину низу. У мене це три з половиною сантиметри і довжину другої, е, другої сторони у мене це дев'ять сантиметрів. Тобто е, пишемо, записуємо собі чотири сантиметри, додати п'ять сантиметрів помножити на, на два сантиметри. п'ять додати чотири, беремо в дужки, п'ять додати чотири буде дев'ять, дев'ять помножити на два буде вісімнадцять сантиметрів. Добре, значить нам потрібно е, накреслити, беремо, беремо на папері, кольоровому чи якому ви, і е, у мене це буде, у мене буде синього кольору. Беремо і вимірюємо ширину, у мене чотири сантиметри. Я вимірюю ширину чотири сантиметри. Це у мене звідси чотири до це. І довжину десять сантиметрів. Довжину навіть не десять, а п'ятнадцять сантиметрів. А, намалювали і ми це вирізаємо. Ви вирізали, приклеїли і притиснули. Ви знаєте мій девіз, хто вже підписаний на канал. На мій канал, а хто ні, то скорше зроби це. Так, і ми приклеїли, ось тако я обклеїла, у мене синій папір. І тепер нам потрібно це розмалювати фарбою. Зараз я розмалюю. Я буду розмальовувати синьою фарбою. І в мене вийшла ось така тумбочка, але вона ще не докінчена. Щоб її докінчити, нам потрібні зараз двосторонній скотч або сильнодіючий клей і е, бісеринки або бусинки. Я буду використовувати Ось. Я е, буду використовувати біси, е, бісер. Е, такі трикутнички я вам показувала, коли робила обзор на набір для, творі, для творчості. Ось такі трикутнички. Такі ніби діамантики. І я ще її прикрашу, посипавши маленьким тюпусіньким бісером. І я вже заклеїла. Ось тако в мене вийшло. Тут я всюди заклеїла бісером. Можна ще зробити ручки за допомогою бусинок або, як я вже казала, бісеру. Але я ручки вирішила не робити. І все, і наша тумбочка готова. Відкривати її ось, бачите, ось це тако витягати. Зараз я вам покажу. І ось так витягається. Бачите? Ось так витягається і ось так запихається. Все. Дякую, що подивилися мій майстер-клас. Підписуйтесь на мій канал і па-па-па-па!